4 травня у Румунії відбудеться перший тур повторних президентських виборів. Цю дату 8 січня ухвалила урядова коаліція Румунії. Про це повідомляло румунське видання «Ньюс». Другий тур голосування відбудеться 18 травня. Нагадаємо, 24 листопада 2024 року країна вже обирала президента, але результати голосування були анульовані Конституційним судом Румунії, оскільки були розсекречені документи Вищою радою оборони країни, згідно з якими президентська кампанія проросійського кандидата Келіна Джорджеску була результатом організованої маніпуляції за меж країни. Про це повідомляло румунське видання Digi24.
Ну, більше про кандидатів на посаду президента Румунії, яка їх позиція щодо України, про це будемо говорити з політичною аналітикиною аналітичного недержавного фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, координаторкою проєкту «Дельта-24» про регіон Україна, Молдова, Румунія Маріанна Присяжнюк з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пані Мар'яно, що зараз відомо перед першим туром президентських виборів, повторних президентських виборів у Румунії? Що відомо про кандидатів?
Ну, власне, останні 3 дні в Румунії проходили дебати. 3 дні телевізійних дебатів. Це було дуже цікаво. Не всі кандидати брали участь, але більшість з них якраз себе і показали і в контексті позиції щодо безпекових питань, і в контексті міжнародної позиції, і в контексті двосторонніх відносин з Україною. Все це було озвучено. Ну і якраз в другий день, коли брали 10 із 11 кандидатів на посаду президента, звучало питання, як діятимуть кандидати, якщо будуть обрані на посаду президента у тих чи інших кризових питаннях. Власне, звучала і ескалація ситуації в Україні. У перший день дебатів було дуже цікаве питання до всіх кандидатів стосовно можливої зміни статусу Криму і як би вони на це відреагували, будучи на посаді голови держави. Ну і на цьому хочеться зупинитися детально, тому що таке симптоматичне питання дуже, і, власне, воно багато років вже чий Крим фактично <laughs> є таким наративним у дискурсі двосторонніх відносин з Україною. Ну, власне, Джордже Сіміон, який лідер перегонів і має стабільно 30%, він не брав участі в жодних дискусіях, але от Крін Антонеску, кандидат від коаліції урядової ПНЛ, ПСД і Угорського демократичного союзу, він так намагався досить відповісти тривіально, щоб не викликати якихось різких реакцій, але й залишатися у тому дискурсі, у тій рамці, яку зараз просуває румунська влада. Треба Україну підтримувати. Війна йде, Крим – це порушення міжнародної міжнародного порядку. Ну і він зазначив досить цікаві ще моменти, які вже можна назвати його, ну, не авторськими, а такими позиційними моментами його передвиборчої кампанії, наприклад, що Росія, її присутність у Чорному морі, ну і безпосередньо в Криму, загрожує Румунії не просто як у контексті регіонального конфлікту, а й загрожує газовому шельфу Румунії і подальшим енергетичним розробкам. І мені здається, це цікаво і досить така риторика має потенціал, я би рекомендувала до неї приглядатися. Нікушор Дан, який розділяє, я би сказала, друге місце разом із Кріном Антонеску, і буде велика інтрига, хто з них вийде до другого туру. Він підкреслив, що війна триває вже понад 11 років, що якщо він займе посаду президента, не буде ніякого перегляду статусу Криму, Росія ніколи не визнає якоїсь окупації чи переділ території, і що Україна заслуговує того миру, який вона вважає для себе справедливим. Це була його така теза. Віктор Понта, також колишній прем'єр-міністр і колишній лідер соціал-демократичної партії. На жаль, його позиції щодо цього цікавезного питання про Крим немає, тому що в перший день він участі в дебатах не брав, але у другий день він зазначив стосовно України те, що у разі кризової ситуації, якщо це будуть безпекові виклики, звісно, Румунія звертатиметься за якоюсь координацією по лінії НАТО, по лінії ЄС, але якщо певні надзвичайні ситуації траплятимуться, які вимагатимуть реакції і підтримки сусідніх країн, то він розраховував би на активну участь і на солідарність у відповідь з боку України. Ну, я переконана, що так би і було, але те, що цей момент був проговорений, мені здається, у такому позитивному ключі, це додало йому балів, хоча Понта це якраз є єдиним кандидатом, який всю цю передвиборчу кампанію двомісячну втрачав підтримку. І якщо Крін Антонеску той же здобув 4-5% за цей час, то Понта 4-5% втратив, стабільний залишається Сіміон. Стосовно Єлени Ласконі, дуже цікавий також стався казус. Її запитали, чи вона арештувала б ізраїльського прем'єр-міністра Бенджаміна Нетаньяху, якби той, будучи в розшуку міжнародного за ордером міжнародного кримінального суду, не в розшуку, а стосовно якого виданий ордер на арешт Міжнародним кримінальним судом, прибув в Румунію, яка була б її реакція як президентки? Ласконі, на мій погляд, дуже розгубилася, вона не знала, що сказати, тому що її комунікаційна кампанія побудована на російському втручанні як такому антагоністичному образі Кремля. Звісно, це не відміняє того, що Росія дійсно становить загрозу і для України, і для пострадянського простору, і постваршавського простору, і для всієї Європи. Але, власне, це підкреслило її розгубленість, підкреслило говорити про готовність говорити про Путіна, але не готовність говорити про Нетаньяху, який фактично перебуває в тому ж самому статусі у контексті воєнних злочинів за оцінками МКС. Це показало, що, власне, відсутність і таку слабку якраз моральну рамку, яку вона намагається показати, але якою насправді не володіє. Першою реакцією якраз була: а чому ви мене питаєте про Нетаньяху, не питаєте про Путіна? Ну, звісно, це такий дуже професійний трюк журналіста, який вів цю сесію, був. Ну і, звісно, цей маленький інцидент показав на виворіт просто кампанію Ласконі, і це був дуже невдалий і дуже яскравий момент.
Маріанна,
Ну, це так.
я хотіла уточнити ще, як триває сама кампанія наразі в Румунії. Зокрема, Reuters учора, 1 травня, повідомляв про те, що багато молодих румунів знову переглядають платформу для обміну відео TikTok. І саме тих кандидатів в президенти, в яких найбільше підписників, чи з'являється в них знову ж таки більше шансів зібрати електорат?
Враховуючи відсутність Джорджеску.
Так.
Я думаю, що соціальні мережі дуже важливі, але це не єдиний важливий фактор, за допомогою якої мобілізується аудиторія. І, звісно, виборці, той електорат, який був мобілізований, зокрема і в TikTok, але не лише в TikTok, під час попередніх виборів в кампанії Джорджеску, за нього борються зараз, ну, звісно, основним бенефіціаром є Джордж Сіміон, який фактично залишився єдиним лідером праворадикального флангу, праворадикального кластеру виборців, але певним чином за ці голоси конкурує і Віктор Понта, який також просуває певні релігійні наративи, певна містичність спостерігається, але його кампанія більше побудована за трафаретами make трампівського стилю, і він навіть в капелюшку ходить Make Romania, ну, Румунія Аналог Make America Great Again. І тобто це просто калька, і вона безсовісна калька, починаючи від червоних краваток, закінчуючи кепками із аналогічними написами. Більш того, 28 квітня в Бухарест приїздив Дональд Трамп молодший, син президента США, і очевидно, що цей захід був організований під Віктора Понту, тому що інформаційним партнером було телебачення, яке фактично його педалює і яке виступає, просуває як флагманом його інформаційної кампанії. Але ну це мало допомагає, тому що Понта втрачає, Антонеску набирає, фактично мова про одні й ті самі цифри такого коливаючого виборця. Виборець Сіміона дуже стабільний, це також симптоматичний такий фактор про антисистемний голос. Тобто всі такі цікаві фокуси, які видумують кандидати, вони вже мало на що впливають.
Зрозуміло, що ж до виборів залишається до першого туру 2 дні. 4 травня розпочнеться перший тур. Може змінитися багато що за цей період, тому ми будемо стежити за кожним оновленням. Вам дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру. Маріанна Присяжнюк, політична аналітикиня аналітичного недержавного фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, була з нами на прямому зв'язку.